Місія ОБСЄ перевірила ціни на ринках окупованих територій і зазначила, дуже дорого. В Донецьку, мовляв, усе з націнками. Кілограм яблук коштує 40 гривень, кабачків – 60. Картоплю стару продають по 13, а от молоду і по 50 гривень за кіло. Ну, в принципі, треба зазначити, що в Києві фрукти і овочі нового сезону коштують не набагато менше. Ціни на ринках і в магазинах нині просто фантастичні. Спочатку говорили, що вони злетіли через курс долара, але ж тепер долар відкотився назад. А що ж ціни? Чому не дешевшають продукти харчування? Розбирався Володимир Соколов.
Чи є межа зростання українських цін? Після лютневої паніки, коли люди змітали з полиць магазинів буквально все, минуло 3 місяці. Гривня відтоді трохи зміцнилася, ажіотаж на валюту спав. Але ціни у магазинах не те, що не відкотилися назад, а й продовжують рухатися вгору.
Доллар, да, понизился, но цены не понизились. Вы же сами посмотрите на ценники. Все как было, так и есть. Или еще дороже.
Что-то в два раза, что-то в три раза выросло.
З початку року виробники підняли вартість продуктів більш ніж наполовину. Причому суттєво подорожчав не лише імпорт, який повністю залежить від курсу валют, а й вітчизняна продукція. Серед рекордсменів – вершкове масло, м'ясні та ковбасні вироби. Аби не втратити своїх покупців, чимало виробників вдаються до певних хитрощів. Наприклад, при тій самій ціні змінюють вагу продукції, а інколи навіть погіршують її якість. Тобто, на вигляд, продукт той самий, а смак вже зовсім інший.
Иногда бывает, покупаешь колбасу, она не то, что качеству не соответствует. У меня дома два кота, и они не хотят ее даже не то, что есть, они даже ее не нюхают.
До різних маркетингових трюків вдаються й самі супермаркети. Аби не лякати людей ціною в 500, а то й 800 гривень за кілограм, на цінниках часто вказують вартість продукції лише за 100 грамів. А потім вже на касі під час розрахунку ціна для багатьох стає справжнім сюрпризом.
176.
Цього тижня антимонопольний комітет теж навів кілька прикладів недобросовісної конкуренції супермаркетів і оштрафував на 204 мільйони гривень 18 торгівельних мереж. Після тривалого розслідування у справі про картельну змову комітет звинуватив магазини в обміні інформацією про ціни і синхронне підвищення їх по всій країні.
Ну це просто жах.
За словами виконувача обов'язків керівника комітету, супермаркети завищували вартість товарів у середньому на 30%. До ціни продуктів додавали навіть утримання своїх паркувальних майданчиків.
Фактично стало питання: у вас є торгівельні надбавки 10, 20, 50, 60 тисяч. Скажіть, будь ласка, хто коли порахував ці торгівельні надбавки? Ви їх використовуєте. Хтось же їх зрахував? Скажіть, як?
Відповіді ми чекаємо до сьогоднішнього дня.
Рітейлери цінову змову заперечують. Звинувачення антимонопольного комітету називають необґрунтованими і нагадують про низьку купівельну спроможність населення і високий рівень інфляції – майже 50%, найбільший за останні 18 років.
Два конкурирующих магазина никогда не будут договариваться и повышать цены. Этого нет. Если производитель меняет цену массово, это значит о том, что в стране или виток инфляции, или курсовая разница, что между собой связано. Мы тоже повышаем зарплату ежегодно, нам тоже повышают арендную ставку, нам тоже повышают коммунальные платежи.
Найбільше подорожчали імпортні продукти. Наприклад, морська риба стала просто непідйомною для більшості покупців – від 30 гривень за 100 грамів. Через високі ціни у магазинах люди почали частіше скуповуватися на ринках. Щоправда, і там все подорожчало. Навіть найпопулярніші овочі, які в цей період завжди коштували дешевше.
Редиска 20 гривен, но редиска з Херсона дуже вкусна. Помідори у нас є по 35, дуже хороші. Є оночки по 40, каліновські, теж класні помідори. Огурчики ось по 25, ось 25. Капусточка 18-15.
А от м'ясо на травневі свята і взагалі встановило рекорд. За кілограм свинини подекуди просили 100 гривень. Зараз, щоправда, ціни трохи впали. Але до осені, як стверджують аграрії, дешевше, ніж 90, не буде.
Корма дорогі зробилися, зерно піднялося в ціні. Ще навіть курку годувати невигодно. Люди кажуть, що дорого, ну а що зробиш?
Це таке елітне, без кісточки, без нічого, це 75. Отаке вже з кісточкою по 50, по 60 іде трошечки, да, так дешевше.
А сало?
Сало є і 50, і по 30, і по 20. Сало більш доступне.
Однією з причин високих цін виробники називають дорогий бензин, який після зміцнення гривні мав би подешевшати. Але на АЗС не хочуть відмовлятися від прибутків. Як стверджує директор одеського ринку в Києві Тетяна Меженіна, базари зараз не шикують. Аби вижити, підприємці змушені продавати свої товари навіть у розстрочку або ж згортати бізнес.
На сьогоднішній день на ринках підприємців стало десь майже на 50-40% менше. Вони пішли на ярмарки. Тому що на ринку мають бути документи, кожний товар має в лабораторії санітарної експертизи перевірятися.
Не все дешево нині на сільськогосподарських ярмарках, де за задумом мала б продаватись продукція вітчизняних фермерських господарств. Натомість там продають що завгодно і не завжди українське. Іспанські мандарини, польські яблука.
Здесь дороже.
Здесь дороже?
Да.
Да, поэтому ярмарки никто не контролирует. Обещали контролировать. Понимаете, что для чего слово «ярмарок» раньше было? Это люди идут для того, чтобы купить дешевле и домашнюю продукцию, а не то, что продается в магазине.
Ні, ну вам на ярмарці предлагають, а ви торгуєтеся, а не так, як вам сказали. А ви в магазин пішли, і що в магазині написано?
Подождите,
А в магазині що написано, то ви і берете.
какой торгуете? Зачем вы говорите?
Але якщо товари першої необхідності люди не можуть не купувати, то на автомобільному ринку повне затишшя. З початку року в Україні продали лише 11,5 тисяч нових автомобілів. Та ще й завозять їх до нас, як в старі часи, переважно на замовлення клієнтів.
Авторинок уже досяг дна повного, тому що ми відкотилися до продаж 99-го року. Дивіться, в Україні 8,5 мільйонів автомобілів. Допустимо, парк поповнився за минулий рік 100 тисяч нових автомобілів. Тобто це мізер. Тобто з кожним днем автомобільний ринок старіє, старіє, старіє.
Схожа ситуація й на ринку нерухомості. Через низький попит квартири на вторинному ринку подешевшали в рази. Щоправда, лише у доларах. Тоді як у гривні ціни навпаки зросли.
Зараз однокімнатну квартиру за 25-30 тисяч доларів купити можна на вторинному ринку. Причому, якщо вже ми кажемо про 30 тисяч, то це може бути вже, ну, такий метраж, як 30 метрів, 32, 35 метрів квадратних на вторинному ринку. Того обвалу, що дехто очікує, там, що квартири будуть по 5 тисяч, по 8, не буде.
Не буде обвалу цін і в новобудовах, стверджують фахівці. Через високу вартість будівельних матеріалів, які зросли утричі, а подекуди й у 7 разів, собівартість одного квадратного метра житла в середньому коштує 20 тисяч гривень.
Говорить о том, что цены на первичном рынке могут существенно снижаться в дальнейшем, нет, ну, к сожалению, нет ни малейшего основания. Материалы уже дорогие, и все новые закупки идут по новым ценам.
Відтак суттєвого пожвавлення ринку нерухомості фахівці не очікують. Кредити банки не дають, а розстрочки від забудовників мають прив'язку до долара. Але від хибної звички прив'язувати всі ціни до американської валюти Україні рано чи пізно доведеться відмовитися.
Покупательная способность населения, которая снижается, заставит в конце концов очень многих товаропроизводителей местных отказаться от этой идеи, связанной с компенсацией цены в долларовом эквиваленте. То есть гривна и гривна, и больше никакой альтернативы для него не будет. Для него будет другая альтернатива – закрыть свой бизнес.
За оцінками експертів, очікувати зменшення цін не варто, хіба що на сезонні продукти. Прогнози ж подальшої інфляції теж невтішні, адже впевненості, що гривня більше не летітиме в прірву, у виробників немає. Володимир Соколов, «Факти тижня».